Так, друзі, усім доброго дня чи вечора. В общем, добрались ми до нашого господарства. Привезли пшениці, щось ми трішки не розчитали пшеницю. Знову урожаю поки що ще не даємо, хай трошки відлежиться. Привіз від батьків там залишки. Отже, не було мене тут, мабуть, днів десять. Ну що, зміни, зміни бачимо. Цыплята підросли, індики підросли, поросята підросли, вуточка на місці. В общем, привезли ми вуточці друзів. Зараз покажу. А вона їх не пускає на водойму. М, Також що взяв он з собою двох помощників, на річку заробляють. Е, попросив, та не попросив, а заставив пір'я велике позбирати від індиків. Маленьке то, звісно, да, трішки воно мені не подобається. Пір'я, скажімо так. Ну, поки що в ставку ще не бачу. Так, до баранів не піду, вони там он в тіні. Так, зараз покажу, що ми придбали. Та й остальне, що, що, що вийде, покажу. Так, придбали ми. Так, придбали ми ось такого, як він називається? Селезень чи як. Я не знаю, скільки йому років, але йому, мабуть, вже пора в школу. Щось він древній такий. Таке щось воно. Ну нічого, головне, щоб топтав. А ну давай на воду. Давай на воду. Ладно. Вони бояться тієї нашої качечки. І вон ще дві качечки. Зараз покажу. Так. На дворі спека. Що? Давай піть і назад вертайся, збирай. Мар'ян, збираємо, збираємо. Ось дві качечки. Подивимося, може вони не стимуться. В общем, нам їх, скажімо так, вони нам дістались безкоштовно. Хай буде для екзотики. А ну ви в воду підете. Я їх привіз з мішка зразу в воду. Вони з переляку як почали купатися, вони чистенькі вже. Вони... Кач! Кач! Єсть. Давай.
Кач! Ну таке щось, перетрушені. В общем, та качечка вон там на своєму місці. Вони її, видать, бачать. І... І що? Вон вона плаває. І щось вони, ну нічого, здружаться. Так, індики підросли. Підросли, мішаємо ми їм ось прямо такий гарненький. Е, мішаємо ми їм чугуївський комбікорм, рост. Е, десь відсотків тридцять додаємо до нашого. Так, навіс ми так і не зробили. Людей дуже тяжко знайти зараз. Та їх немає. Просто немає. І що? Індики трошки освоїлись, у нас он повністю під вільхами тінь. Під оцією вербою тінь. Зранку отам тінь. Вони по всьому дворі ходять. Оце одне єдине мені не подобається, що вони везде серуть, скажімо так. Де попало. І пір'я, це такий нюанс. Ну нічого, зараз малі трішки приберуть. І, і буде все гаразд. Так, що в нас тут по, по свині? Не подобається нам ця свиня. Мабуть, ми її більше злучати не будемо. Це свиноматка, та, що крупненьких нам дала. Як мамка вона непогана, але вона щось слаба. То також у неї від уколу щось там набрякло, а це прорвало. Ну все, зараз вроді би все добре. Не знаю. Ще проконсультуюся з товаришем, що він скаже. Ну мені вона не подобається. У мене таке враження, що вона їх просто не винесе. Щоб жарко, я б не сказав, що тут жарко. Поли бетонні. Ну, таке щось. Ось якщо, якщо порівнювати з цією, з цією, то ця у нас, звісно, така шу-, шустренька, нормальна. Порядок. Водичка есть. Все. Тут у нас порядок. Так, що у нас по малих? Боже, жара. Страшна спека. Що в нас по малих? По малих у нас також підросли такі вже линочки.
Повністю скрізь понабивали сітки. У нас тут ластівки почали бити гніздо там на балки на середній. Ну, в общем, ми їм не дали. Що, кабанчики підросли. Я скажу, якщо днів десять не поїздити, то все. Тоді ощущається, що щось росте. Так, цю ми і так і досі не зарізали, поки що, не знаю. Ми, мабуть, її собі заріжемо. А то сапожник без сапог. Все продаємо собі таке, самі обрізки. Цей раз, мабуть, спочатку, спочатку собі, все остальне потім на продажу. Так, це у нас будуща мамка. Ну, вроді би так нічого. Це в неї десь приблизно два місяці вона вже. Приблизно два місяці. Сереж, получається? А? Не? Сейчас получится. І оце, коротше, такі справи. По ціплятах. Що у нас по ціплятах? Вон ціплята також вони у нас підросли. В общем, ми там біля ставку, біля ставка пір'я знайшли кучу. І думали, чи лисиця, чи кобець, чи якась там куниця, чи ще щось. В общем, куча така. Не куча, а так якби, ну, по кругу так було пір'я. Залишків ніяких такого нічого. Отам більшеньке, отам більшеньке, все збираємо. Все, все до грами. Давайте. Мар'яш, не носи відро. Постав відро. Ні, швидше не буде. Буде швидше, якщо ви будете чаще нагинатися, тоді буде швидше. Давайте. І що я говорив? Ага, отам, де ото, отам під вільхами, на нашій стороні, під забором, був такий п'ятак пір'я курячого. З рижих цыплят. І то есть, ми не, не змогли зрозуміти, що, хто що з'їв. А три дні назад побачили, що, в общем, кобець. Літає він кожен день, цілий день, е, вишукує собі жертву, скажімо, вибирає меншого. У нас е, ті коричневі, е, менші вони. Вон там он один ходить. І виходить, в общем, він вибирає самого меншого, підбирає момент і, і в общем, ми застали, як він його, він його тут прямо і напатрав. Ну, в общем, він убить його встиг, але забрати не встиг, з'їсти також. Оце якось так.
Давайте, Мар'я, що ти тільки відро носиш? А ну туди сходіть до собаки теж це саме. І оту клейонку підберіть, Мар'яша. Клейонка, он так теж підберіть. Та ні. Собака не здохла. <laughs> Давайте, я стою, щоб вона вас не той. Давай, Сережа, оті всі, давай, п'ять штук, быстро. Раз, два, три.
Папа, дивись, сколько цыпляток уже.
Сереж, хай бігають. Боже, скрізь доски, тут доски, тут щось ще. Ой, коли, я не знаю, коли його що робити. Ось дрова вже, я не знаю, коли ми їх перепиляємо. Вон теж доски, обрізна. Таке, ну хай, зато буде суха. Так, ще ж нам треба, стовпи он так і стоять, нічого ми не зробили. Кошарю ж нам треба зробити. Вже там і козли помостили. Ну нічого, матеріал є. Щас трошки, ще ж ніяк ми не докосимо на господарство. Ячмінь не скосимо ніяк. Може сьогодні. Там трішки у нас трішки форс-мажор. Так. Оце у нас такі справи. Так що зараз Сережка з Мар'янкою дозбирують пір'я. І, а, покажу вам зараз ще цыплят. Мій компаньйон по господарству важив оцих світліших. Там щось, в принципі, вони йдуть по таблиці. М'ясо яєчні. Ну такі вже гарні. А оце ж оці чи не то рижі, не то коричневі. Оце кобець за ними охотиться. Цих він вже, звісно, ці здорові. Так, це у нас тирса. Ну таке, фураж ми вже від фуража, від купованого відмовляємося. Так, тут іще у нас, що у нас тут? Тут у нас стілажі треба робити, помости. Чи ті сідала, чи як воно. Я не знаю, коли його що робити, це дивіться. Купованого немає, дивіться, який йде. Ну нічого, підберуть. Йде перерозход. Тут також ось. Ну нічого, кормушки убираємо, в принципі. Ну, день стоїть, на другий день там півдня стоїть, потім убираємо, до вечора вони підбирають усе. Мар'ян, що ти тут робиш? Тут пір'я нема. Ви самі тянете время, давайте. Дозбируємо і печем. А? Та на річку ж, ну куди?
Оце у нас таке тут господарство. Так, до баранів не хочу йти, чи можна і сходити. Що, Сережа?
У меня сознание теряется.
Що?
У меня сознание теряется.
Не поняв.
У него сознание теряется.
Сознание теряется. У неї? Та ну понятно, конечно. Сознание у них теряется. Так. Оце ще тільки не знаю, чи риба у нас підросла за десять днів. Немає зверху риби, вода, мабуть, дуже... Та вона як підігріта, я пробував. Не наблюдається. Амур, мабуть, весь на дні. Де холодніша вода. Що, там, в общем, санітари нам трішки ще поки що є. В общем, що ми вирішили? Ми вирішили в тому районі. Розгоражуємо декілька прольотів і випускаємо їх на, скажімо так, на вольний вигул. Ми пере, графік перенесли, то ми зранку давали їм ячмінь, ну, зернові. Зараз ми графік перенесли на вечір. І я думаю, як тільки закінчиться, зараз трошки ми розпетляємо з кось-, з косьбою, з дисковкою. Трішки треба буде виділити время для господарства. Бо щось нас тут трошки кури заклювали. Ось іще дивіться. Ось іще дивіться, підзбирайте. Де крупніше, підзбируйте. Давайте, збирайте оцей участок і будемо збиратись їхати. Да? Ммм, конечно. Ні, риби немає. Одна вуточка. Ну, а то якісь перетрушення, я не знаю. Ну нічого. Воно наладиться. Крила в них обрізані. Так що, я думаю, нікуди вони з подводної лодки не дінуться. Оце якось так. Так що, друзі, тримаємось. Всім добра.